Вправа 958. Обчисліть. Ну що ж, стартуємо. У нас 7 у 40 множиться на 3 у 40, відняти 21 у 20 мінус 1, що множиться на 21 у 20 плюс 1. Ну що ж, добуток 7 у 40 на 3 в 40 у нас степені множиться до однакового показника, то тоді ми це можемо записати як 7, що множиться на 3 до 40 степеня. Так, відняти. Ну і у нас добуток різниці двох виразів 21 у 20 мінус 1 на їхню суму на 21 у 20 плюс 1. А це можна записати як різниця квадратів цих виразів. Тобто це буде у нас 21 у 20 степені у квадраті мінус 1 у квадраті. І це дорівнює. Ну що ж, 7, що множиться на 3 у 40, 7 помножити на 3, це 21. Виходить у 40. Відняти. Далі 21 у 20 до другого степеня. Це буде 21 у степені 20 помножити на 2, це буде відняти 21 у 40 степені. Відняти 1 у квадраті, це буде 1. І це дорівнює. Ну що ж, ми отримали 21 у 40 степені. Розкриваємо дужки перед дужками знак мінус, то було 21 у 40, стане мінус 21 у 40. Було мінус 1, стане плюс 1. Ну і це дорівнює. Тут у нас є подібні доданки 21 у 40 і мінус 21 у 40. І ця сума у нас дорівнює 0. Так, то отримаємо просто число 1. Є. Записуємо відповідь. Обчисліть. Ми обчислили, записуємо, отримали число 1. Є.